Цісар Луміна Павлівна, головний сержант. Зараз на даний момент займаю посаду інструктора з фізичної підготовки і спорту одному з стрілецьких батальйонів.
Мене звати Христина, я молодший сержант, нещодавно отримала. Працюю в бойовій підготовці. Я за контрактом.
За контрактом?
Так, підписала контракт в 21-му році, в травні.
Я Городецька Дар'я Сергіївна, лейтенант. Служу в Національній гвардії України на посаді офіцера з охорони праці та пожежної безпеки.
Батько в мене колись служив, але я не пам'ятаю його в формі. Він був миротворцем, він був десантником і служив за кордоном, в Африці. Все дуже банально, 13-й рік, випустилась зі школи, вступила в академію прикордонну, але як студентка.
Жила в Києві, а потім так склалися обставини, що я переїхала в своє місто, звідки я родом, місто Славутич. Мій батько, до речі, мені каже: не хочеш піти, спробувати, у нас там є прапорщики на станції, ті, що охороняють Чорнобильську станцію. От, не хочеш піти спробувати. Батько не військовий, він просто там працює вже більше 20 років. Так, і він мені ту ідейку підкинув, каже, типу, не хочеш піти там собі, ну, спробувати, а вдруг?
У мене батько військовий, але ніколи ніхто мене не зневажував на те, щоб я була військовою. Мені завжди казали, це складно, це не так гарно, як воно може бути десь там на світлинах. Закінчивши 9 класів в Харківській жіночій гімназії, я вирішила, що я піду до військового ліцею. Я пішла до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Харківської області, де я пронавчалась 10, повноцінні 10-11 класи. І після того я вже вирішила, що я точно хочу бути військовою. І тоді я зв'язала своє життя з військовою юриспруденцією. Я вступила в Національний юридичний університет на військово-юридичний інститут, де я пронавчалась протягом 4 років, отримала диплом бакалавра. Я навчалась в Збройних силах України, але так сталося, що я зараз тут, в Національній гвардії, підтримую обороноздатність країни.
У нас двоє в сім'ї, я і молодша сестра, вона зараз курсантка, навчається в Львівській сухопутці. Дві доньки, і ми дві служимо. Ні, чому? Він нас навчав, тому що потрібно проявляти ініціативу, брати на себе відповідальність, що все в наших руках, як щастя людини в її руках. Хочеш бути щасливою, роби для цього щось.
Так, насправді дуже цікаво, бо мені, в принципі, подобається вчитись, щось дізнаватись нове. І для мене то взагалі кардинально <laughs> нове. Це тако приходиш і не знаєш, що тобі робити. Всі такі військові, там якесь військове вітання, що то таке. І, типу, ти взагалі, ну, взагалі просто, ну, не розумієш, що то ну, коїться. І поки ти якби в те все втягуєшся, проходить час, і ти вже такий стаєш <laughs> своїм пацаном.
Свої правила.
Знаєте, як кажуть, в армію йдуть по трьох причинах.
Перша причина – це незнання, друга – це за покликом, і третя – це за спадком. Напевно, в мене потрошечки кожної цієї ланки є.
В формі прекрасно. У мене зелені очі, мені так гарно підходить олива. <laughs> Зате там на роботу спілкуєшся з подружками, от щось вдягнути. Кажу, в мене ніколи немає з цим проблем, в принципі.
На початках ні. Бо я така вдягаю, думаю, господи, як вони в тому ходять, то взагалі. Ну, але вже потім я, типу, дійшла до того, що можна перешити десь щось там під себе, і щоб воно виглядало гарно. То зараз я вже звикла, по-перше, і, типу, дійсно не маєш тої проблеми, що тобі нема що вдягнути.
Дуже гарне питання, тому що мені дуже подобається форма. Я, наприклад, от як особисто за себе кажу, там спочатку я ходила, ну, це виходить і ліцей, і потім курсантське навчання. Я 6 років проходила в інакшій формі. Я ходила не в оливі, я ходила в формі Збройних сил України. І мені дуже то подобалось. І я, наприклад, по-перше, сама себе відчувала комфортно в цій формі. По-друге, я чула компліменти від оточуючих, що тобі дуже личить форма. І зараз, коли мені, так би мовити, прийшлося змінити свій стиль, спочатку так було мені якось незвично, але, в принципі, форма, вона десь тебе зобов'язує.
В 18-му році ж дозволили займати жінкам, якщо не помиляюсь, можливо, і в 17-му, займати жінкам усі посади. Якщо ти відповідаєш, якщо ти можеш робити, займайся. Немає різниці, чи ти чоловік, чи жінка.
Ну, я можу так сказати, так як я навчалась курсантом, то в мене було одне бачення, що таке військова служба. Але ні, бо коли я прийшла служити, то я зрозуміла, що це трошки інакше. Це не трошки інакше, це набагато інакше. Бо, як то кажуть, вчиш ти одне, а потім ти приходиш служити, працювати, неважливо, ти перевчаєшся. Так от і в військовій структурі. Гарних моментів набагато більше, аніж якихось негативних.
Я бачила різних жінок в армії в нас, ну, тобто в Національній гвардії. Я бачила жінок-кулеметників. Я бачила жінку головного сержанта частини. Дівчата, які на ранковому шикуванні проводять огляд, перевіряють там все необхідне, чи гарно вдягнуті. Ви б бачили, як дівчата, командири відділень, прискіпливо ставляться до особового складу, тому що командир відділення жінка, вони всі мають бути чистесенькі, начищені, побриті, гарненькі. Тому що, ну, твої підлеглі – це твоє лице.
Хочу побажати жінкам, дівчатам, які підростають. Безпосередньо зараз цей тяжкий час, в першу чергу, підтримувати своїх захисників, підтримувати своїх татусів, підтримувати своїх братів, підтримувати своїх друзів. Українці – це дуже сильна нація, дуже сильна нація. А українські дівчата – це просто непохильний титул мужності, як для дівчат, впевненості та просто віри в майбутнє.
Бажаю всім жінкам наснаги, все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!
В тяжкий і темний час дуже добре видно світлих людей. І від нас, жінок, можливо, це не так сильно видно, але залежить набагато більше. Того, що не дивлячись на те, що ми виконуємо якісь свої завдання, працюємо, служимо, робимо свій вклад в перемогу, від нас і залежить сильна сторона. Нам треба бути сильними, вірити в перемогу і надіятися тільки на краще.